Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Це відео це буде така нарізочка невеликих фрагментів, епізодиків. Протягом планувалося тижня, але вийшло одного тижня та одного дня з наступного тижня. Ну, тобто два тижні. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобається і бажаю приємного перегляду. Так, сьогодні я отримала посилочку від таємного Санти. Значить, я вже розірвала ось цю чорну упаковку і та-да-дам! Я давно не отримувала такі подарунки, прямо ось так, так гарно запаковані, так красиво. Тому я вирішила все це зняти на камеру. Так, тільки треба ось цей вузлик розв'язати. Гарний який, да? <laughs> Так, так, так. Ай. Зранку заїхала я, отвезла малого і заїхала я зразу на, до поштомату під'їхала і забрала цю посилку. А що ж воно таке? А, я не, не туди тягну. Так. І відкриваю. Пом-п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 ом. Ай, Ріга, дівчата, дивіться. Я в Ри-, у Ризі була е, один раз проїздом, коли їхала в двадцять першому році, ні, не в двадцять першому, в двадцятому році, у листопаді їхала в об'їзд <laughs> до чоловіка е, сюди в Естонію, і мене висадив перевізник на вокзалі, біля вокзалу Риги, і треба було мені чекати дві години, тому я трішки походила тоді. Дуже, дуже красиве місто, хотілося б туди повернутися. Так, ну а тут все таке. Ай, бебі-котон, як я за ним сумую, якби ви знали, дівчата. Я в Естонії поки що не знайшла собі магазин, де можна купити ці, цей бебі-котон, тому це прям one love. Ще й колір мій улюблений. Так, далі. Ну, Норд, ви знаєте, як я люблю Норд. Дивіться, який маркер гарний. Моточок, ярн. Ой, ой, показую.
Ось, Нордус такий гарний. І до нього Алізе, я, я ще не пробувала Артісана, хоча в мене вже лежить два чи три моточки. Це буде, е, я його як подарунок почну першим. <laughs> Так, ще один такий маркер, тільки в іншому, інші бусинки. Маркери я обожнюю, ви знаєте. Так, тут що? Такі бірочки. Я знаю, що це. Це бірочки для одягу, напевно. Да, це, це, ну, наче візитки або бірочки чіпляти на одяг, як <laughs> доглядати. Далі. А, бусинки такі гарні. А, цукерки. Ай, новорічні такі. Головне, щоб малий не зрозумів, що це цукерки. Хай думає, що це <laughs> іграшки. Ну, це я <clears throat> буду смакувати. Як я якраз нагріла водичку для кави і буду смакувати. Так, а тут, ай, крем для рук. А ну-ка зараз. Ой, ой. Запах такий, ви знаєте, ненав'язливий. Хай трохи відтане, бо поштомат стояв на вулиці. <clears throat> Так, і це буде в мене дебют паєток. Ще ніколи я не пробувала, тому дякую моєму таємному Санті е- за цю красу. Мене ж <laughs> дармовий пропав. І рушничок. Ай. Ну, рушничок це взагалі корисна річ не тільки у в'язанні, а по життю. Так, ну, дякую ще раз таємному Санті. Я на дев'яносто відсотків впевнена, що мій, моє відео вона не побачить, тому що це дівчата з Риги, Риги, з Латвії, Литви та Естонії. Вони створили в інстаграмі, не в інстаграмі, в Телеграмі такий чат. Ми там спілкуємось трошки. Ну, вони частіше, але я ще не, не, не долилася до їхнього колективу такого. Тільки ось о, трошки менше місяця я з ними. Ось. І, але з вами не поділитися я не могла.
Ось така краса в мене. Ой, а це, це, я думаю, це, не це мюслі. Так, це ж мюслі. Ну, для такі, для таких, як я, навіть написано. Не тільки картинка, а ще й написано. Мюслі. От, тому буду зараз смакувати. А це вже дочекаюся вечора, з чоловіком поділюся. Ось. Так, ну ось така моя краса. Ось моя, моя краса. <laughs> Дякую, дякую, дякую моєму таємному Санті. Планів було багато, але все. Не можу навіть в'язати. В'язання он стоїть, а малий сидить на мені. І куди б я не пішла, за мною і тягне за руку назад сюди, садить мене на підлогу і сідає на мене і кричить, щоб включили йому мультик. Але трошки хворіє сьогодні, тому сьогодні дозволено все. Головне, щоб завтра був у гарному здоров'ї, та я могла завтра вже піти на навчання, бо сьогодні пропущу. Ось. Та й йому у садочку все-таки е- веселіше, там і з ними і займаються, вони там і е- печиво печуть, і на фізкультуру ходять, і музичні заняття, і там, ну, багато чого. Тобто вдома я йому такого дати не зможу, фантазії не, не вистачить. <laughs> Так, ну добре, буду підключатися до вас ще пізніше. Так, ну що, сьогодні вже середа. А, середа, вівторок. Вчора був понеділок, вчора, малий був вдома, я на навчання не, на навчання не пішла. А, сьогодні вівторок, а, наче все добре, а, тому відвезла його в садочок. І ось зараз сиджу в машині, ви, напевно, чуєте, як а, двигун працює, гріє мене, бо я трошки спізнилася на а, першу електричку, і через вже через дванадцять хвилин, через десять, а буде інша. Я час даремно не витрачаю, я в'яжу е, свій капор. Закриваю я маківку вже. Тут я в'яжу за принципом то дитячі шлеми, п'ятка на, на шкарпетки. <laughs> Такий простий буде, проста маківка, без всяких цих. Підстриг, підстриг мені чоловік чубчик, так, чолка. Підстриг так, щоб більше не просила. <laughs> Але він же кілька разів так підстригає. Я не, не здаюся. І я думаю, що скоро, ну, ще невідомо, хто перший здасться. Чи я його доб'ю і він буде нормально мені підстригати, або він мене доб'є і я буду ходити вже у парикмахерську. Але, чесно скажу, давить жаба платити дванадцять євро за те, щоб мені просто підстригли чубчик. А якщо чубчик і кінці волосся, просто без всяких там зачісок, то шістнадцять євро. Ну, чесно, ну, піддавлює жаба. Якщо треба і кінці тут, то вже ходжу, а якщо просто чубчик цей, то прошу чоловіка. Результат, як бачите, на лице. Ну, нічого. Зима, капюшони, я багато десь не ходжу, тому нормально. Зійде і так. Так, добре, буду я відключатися, трошки пов'яжу, послухаю свій урок і потім через вже сім хвилин піду на потяг. Все, до нових підключень. І знову привіт, дівчата. Сьогодні вже середа, я вдома. Зараз дванадцять п'ятдесят сім, обід. Сьогодні не на навчанні. Синочок в садочку, я в'яжу. Трошки в'яжу його ось цей комбез, вже в'яжу ножки. Ой, засвічує, навпроти вікна сіла. Вже в'яжу ножки, вив'язала я ластовицю. Ось, потім, коли ножки закрию, шию, потім петля в петлю ластовицю. Штанці десь ще точно третина від того, що пров'язано, буде в'язатися. Далі, трапилася в мене вчора покупка. Їхала я додому з навчанням на трамваї, нікого не чіпала, покупати нічого не планувалося, взагалі нічого не планувалося. Ой, і тут зупиняється трамвай, вся стоїть лінія, якийсь там обрив цього, де, ну, електрики. І стоїть лінія, і зупиняється трамвай напроти магазину цього великого. Карналюк в Сталіні. Я зайшла, купила тросик для спиць, зараз не взяла. Ну, звичайний цей Нітпро, чорний, вісімдесят сантиметрів в мене немає. От, це для того, щоб Коли буду в'язати на синьому светрі з Ейру рукава, в мене немає кругових таких на лесці спиць п'ятого розміру, тому буду на тросику одягати, бо змінні в мене є. Купила гудзики ось на цей е, комбез. Шур-шур-шур. Ну, наче непогано вони підходять. Ось, а як вам показати? Ось, <laughs> ось так. Так, і головна покупка це, я вже почала з неї в'язати. Так, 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 так. Це ось ця пряжа Brushed Alpaca Silk. Тут в нас сімдесят сім відсотків альпака, двадцять три відсотки шовк, сто сорок метрів, двадцять п'ять грамів. І ось такий колір. Ось. І почала я в'язати шкарпетки. В мене залишався один отакий моточок ось такої пряжі. Ой. Ось така пряжа. Це звичайний, самий стандартний шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків супервош вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід, двісті десять метрів в п'ятдесяти грамах. Ось, і я в'яжу, міксую. Ось так от. Підгледила я цю міксовку у Світлана Кош... Кошкінен, як-то так вона на Ютубі. Вона з Фінляндії, російська мовна блогер з Фінляндії, подруга Марини Маринай. Ну, ні, не подруга, приятелька, знайома, ну, якось так. Ось. І в'яжу. Пров'язала я вже резиночку, зараз буду в'язати, як ця частина від резинки до п'ятки. Я забула. Ладно, ви мене зрозуміли. Ось, сталася в мене, в мене ще прикра прикрість. Я в тому році я зв'язала собі шкарпетки з Флори, я їх не носила. В цьому році я вирішила а, спробувати їх поносити, як вони. Ну що, місяць і все. На Що саме цікаве, вони протерлися на ступні. Не на п'яті, як я думала, протираються шкарпетки, а на ступні, от, ну, от, кажу, от тут десь. Ну, <laughs> тільки де ступня, скажімо так, бо не буду я вам ногу показувати. І шкарпетка, вона не в тому вигляді, щоб тут світити і махати. Ось. Сказати, що я розстроєна, огорчена. Господи, а як це українською? Дівчата, вибачайте <laughs> за мої е, інколи такі слова, бо сорок років спілкування на мові, на мові мого батька я сорок два навіть роки дають собі, собі про себе знати. І тут в Естонії більшість часу ми спілкуємося, ну, всі знайомі тут спілкуються на російській, тому що вони тут в Естонії або на російській, або на естонській. Естонську я ще погано знаю. Я можу тільки сказати тере, tere hommikust, доброго ранку, от, head aega, до побачення, і aitäh, дякую. А palun, будь ласка. Ось, решту я намагаюся вже там, ну, з такими близькими знайомими вже намагаюся спілкуватися естонською. Ну, як? Фразу кажу, і вони або кажуть правильно, або неправильно, ну, таке. Ось, практикуюся, скажу так. Ось, і тому, тому немає в мене такої особливо практики української. Оце мій канал, це те місце, де, де я можу добре с-, с-, поговорити українською. Ще з малим в садочку ходить дві дитини, хлопчик та дівчинка. Вони з, з України приїхали. Одні з Фастів, це яка область? Ну, з Фастова, і одні з Херсонської області. Ось з ними ми ще спілкуємося так українською. От, а так більше немає з ким. Ось, тому так, далеко відійшла. В общем, ще що? Капор цей, я не знаю. Я зв'язала ось цей зад капюшону закриття, і якось мені дуже не дуже. Якийсь він здоровезний такий. От, я думаю, що я просто розпущу все це закриття. Ось до сюди, ну, ось прямо до, до цього місця. І просто тут закрию петля в петлю і піду. А, я можу поміряти, тільки голосно не смійтесь.
Ну, ось, спереду мені подобається. Така довжина, як треба, але ззаду ось. Бачите? Це не добре. А тут якраз от, не знаю, вам так буде видно, не видно. Ось якраз цю частину отак от розпустити все. І ось тут закрити. Просто петля в петлю. А, тепер на голові. Ось, так, добре. Буду я далі в'язати потрошку і шкарпетки. Шкарпетки я, напевно, собі у потяг візьму на завтра. Завтра зранку знову малого завожу в садочок і на навчання. А, зараз пов'яжу, хочу добити сьогодні ножки цього виробу, бо хочу до кінця тижня вже дов'язати. Так, ну а на цьому все. Ввечері вже не буду підключатися, бо всі, всі вдома і галас такий від... Одна дитина, а галас наче від цієї цілої групи в дитячому <laughs> садочку. Ось. І вже, напевно, завтра підключуся. Або у п'ятницю, якщо щось, якщо завтра нічого не, такого не буде, то підключуся в п'ятницю. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Все, до зв'язку. Так, дівчата, сьогодні вже п'ятниця, вчора я нічого не знімала, але трошки в'язала. Я в потягу в електричці, я пов'язала трошки з ейру свій светрик. Ось я перезняла вже рукава на нитку і ось тільки пров'язала від підрізів. Ну, так небагато, але за туди півгодинки, туди півгодинки. Ну, туди і назад. От. Так що потрошку просуваюся. Капор не чіпала, я поки що не знаю, що з ним робити, чи розпускати, чи не розпускати. Я поки що дов'язую, ну, як дов'язую? Потрошку в'яжу ось цей комбінезон. Ще вісім сантиметрів штани. Ну, штани, шта, ну, в общем, те, що на ноги. Потім резинка і рукави ще залишиться. І я знайшла, в'язала в тому році костюмчик, штанці і бодік малому, розпустила ось цю частину і просто зв'язала резинку. Він на нього ще дуже-дуже нормально, але бодіком якось мені не сподобалося. І я вирішила зробити ось так. Далі потрошку в'яжу шкарпетки, вже я пров'язала п'ятку. Зараз вив'язую, ну, буду по кругу вже клин підйому вив'язувати, ну і саму, і саму шкарпетку. Таке цікаве полотно.
Ось на троєчці я в'яжу, і тут тридцять шість петель, але на мене нормально. <laughs> Побачимо. Пряжі, я думаю, цього моточка мені, брашет альпака мені вистачить. І зараз буду я знімати тег про шкарпетковий сплеск наш Галинчин. Тег ви побачите зараз, сьогодні вже в п'ятницю, а цей е, такий пробний влог ви побачите вже у неділю або понеділок, тому що я ще завтра і післязавтра до вас підключуся. Ось так от. Дівчата, дивіться, що я отримала. А це посилка з Фінляндії. І зараз я буду розпаковувати це від Віки. Вона мені прислала канал Made in Fi. Вона мені прислала ось такий новорічний подарунок. Буду розпаковувати. Пам-парам, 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 пам. <laughs> О, ось це такі моточки. Приїхали від Віки. А ще ось такий журнальчик. Тут різні узорчики. Як в'язати шкарпетки жакардом різні. Ось. Ось це ось Наляна Віта. Тут двісті шістдесят метрів в ста грамах. Ще є вендла. Віка мені прислала. Далі. А, так, тут зараз я підгляну, потім покажу ближче. А, це хеулеланка якась. О, отак от. Це тут двісті метрів в ста грамах. А ось цей колір, це... Ой, така краса. Я не знаю, чи вам передається, чи ні. Тут чотириста двадцять метрів в ста грамах. чотириста в ста грамах. Ось така чотирнітка. Ось такі от сім братів. Такий колір по, похйола, навірно, напевно. Ось такі моточки. Ще ось такі, ой, ой, ой. Ось такі кремики для ручок. І масочка, щоб виглядала гарно в кадрі. <laughs> І, і, і ось така листівочка. А, Хю, хю, хува, юла, юлуа. Ну, це, напевно, гарного Різдва. Трошки по аналогії з естонською. Тут Хюа Юла, я. Коротше, гарного Різдва та щасливого Нового року. <laughs> Ось, дякую, Віка. Посилочка така. М-м-м. Гарнюня. Кольори такі всі гарні. Дякую. Так. Так, і на цьому я буду завершувати моє це відео, бо е, посилку я отримала у суботу, а сьогодні вже п'ятниця, майже тиждень нічого не знімала. То одне, то інше. Ось. І починати ж не можна в'язати з цих нових моточків, бо ще не показала вам. От. А зараз же треба обрати та щось почати. Ось. Так, я всім бажаю гарного дня, гарних вихідних, всіх з наступаючим Різдвом. Ось, бажаю всім, щоб це Різдво принесло нам багато гарних новин, ніякого такого поганого, щоб не трапилось, щоб все було тихо, щоб ніякі не літали гади. Всіх обіймаю. Слава Україні! Героям, героїням слава! Чекаємо перемогу!